Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми проводимо урок з ученицею третього класу Зелінською Устиною. І тема нашого сьогоднішнього уроку – робота над технічним матеріалом. От давайте спочатку саме слово «техніка». Так? У нас тема уроку – робота над технічним матеріалом. Техніка, саме слово «техне» з грецького перекладається як майстерність, мистецтво. Те, що ми з вами будемо бачити, це рухово-моторний аспект піаністичної діяльності. І саме це впадає в очі і виконавцям, і слухачам. Але є другий аспект роботи, це який ми не бачимо і не видимо. Це є психологічна робота учня, художньо-естетична. І от коли поєднання йде цих двох видів робіт, тільки тоді можна досягти справжнього піанізму. Ми знаємо, що е, робота технічна вимагає багатогодинної праці. Але чим краще, філігранніше, чіткіше буде зроблений технічний матеріал, тим ми зможемо краще перенести це на художній зміст любого музичного твору. Так? Отже, починаємо урок завжди з вправ. Так? Для чого у нас є вправи? Ану, Устинка, розкажи, ми вже знайомі з словом вправа, так? Вона нам полегшує грання, правда?
Так.
І що вона ще робить? Що вона?
І розігріваємо
Розігріваємо ручки, вона нам допомагає знайти спосіб, як ручку покласти на інструмент, чи руки будуть затискатися. Так? Бо цей фрагмент буде багаторазового повторення якихось п'яти ноток, ну семи ноток. От. Ми знаємо, що є різні способи гри. Так? Які є способи гри, які ми знаємо?
кистю
Кістьова гра, так? За допомогою кисті, пальцевий спосіб гри і ще робота всієї руки з енергією всієї руки від плечового пояса.
і
Так? І дія ручки на інструменті буває або легкою, або глибокою.
або
глибокою. Так, ми знайомі граємо вже третій рік, ми знайомі з вправами такого французького піаніста і педагога Шарля Ганона. Так? Ми знаємо його, ми вже грали його і першу, і другу, і третю, і четверту, і п'яту вправу. От сьогодні ми почнемо з першої вправки Шарля Ганона, так? Для того, щоб просто розігріти ручки. Давай. Перед тим, як почати грати, ми маємо подумати, правда? Подумати, що в нас є перші і п'яті пальчики, вони є меншого зросту, так, маленькі. Значить, для того, щоб ручка не прогиналася, не провисала, ми маємо думати, щоб вони були високі. Ручка має не трястися, так? От давай попробуємо відразу в середньому темпі. Так, стоп, зупинися. От що, от ти зараз поставила ручку, так? До чого в мене вже можуть бути претензії? А ну, подивися просто.